Колеги, знаю, що ваші продажі зменшились, але для тих, хто хоче розвиватись, продавати, а головне отримувати запити безкоштовно, тринадцятого листопада в одинадцять нуль нуль я поділюсь маркетинговою інформацією, яку використовуємо у себе в компанії для забезпечення запитами штату із двадцяти п'яти менеджерів. Розкажу про соціальні мережі, а головне тренди і інструменти, які зараз можна використовувати абсолютно безкоштовно, отримуючи потік заявок. Для реєстрації заповнюйте форму, буде доступна абсолютно безкоштовно для тих, хто працює з Club DATOUR. В минулому місяці забронював мінімум дві заявки. Якщо їх немає, рахуємо роботу з Club DATOUR за минулі періоди. Хто тільки починає, у вас буде доступ з підвищеними комісіями до українських і європейських операторів, а головне до систем бронювання, це наш ексклюзив, і систем бронювання авіаквитків. Реєструйтесь, створюйте власні кабінети, бронюйте. Після двох заявок для вас буде доступний також даний доступ безкоштовний, адже ми хочемо розвиватись разом. тринадцятого листопада в одинадцять чекаю вас.